Я наполягав на тому, щоб ця зустріч відбулася, і ось вона відбувається. І я думаю, що у цієї зустрічі в четвер в Туреччині між Росією та Україною може бути хороший результат. І я вважаю, що обидва лідери мали бути там. Я думав про те, щоб полетіти туди також. Однак я не знаю, де буду в четвер. У мене так багато зустрічей. Але я думав про це. Полетіти туди, мабуть, така можливість існує.
Пане президенте, чи готові ви запровадити санкції проти Росії, якщо Путін не погодиться на 30-денне перемир'я?
Я відчуваю, що вони збираються погодитись. Так, у мене таке передчуття.
Американський президент Дональд Трамп заявив, що розглядає можливість бути присутнім в Туреччині 15 травня, де можуть відбутися переговори між Україною та Росією щодо припинення вогню. Про це Трамп заявив під час спілкування з журналістами. А на це вже відреагував президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що хотів би, аби Дональд Трамп був особисто присутнім під час цих перемовин. Про це президент написав у своєму телеграм-каналі. І зараз будемо обговорювати ці заяви. Долучаємо до нашого ефіру Тетяну Козирєву, кореспондентку Суспільного з Сполучених Штатів, з Вашингтону.
Тетяно, отже, якщо проаналізувати всі заяви, які звучать довкола присутності Трампа в Туреччині 15 травня, яка ймовірність, що він там буде і за яких умов?
Ну, треба, по-перше, сказати, що сьогодні, рівно годину тому, Air Force One, тобто президентський літак, яким користується президент Сполучених Штатів Америки, залишив Вашингтон. І наразі він прямує до Саудівської Аравії, де вже у вівторок зранку розпочнеться офіційний такий великий візит Дональда Трампа за кордон. І це символічно відбувається на Близькому Сході. Це Саудівська Аравія, це Катар, а також Об'єднані Арабські Емірати. У четвер, коли анонсована зустріч у Стамбулі між президентом Зеленським та Дональдом та Володимиром Путіним, Дональд Трамп планує бути у Катарі та Об'єднаних Арабських Еміратах. Тобто офіційний графік наразі не передбачає такого візиту з боку Дональда Трампа. Тобто немає у цьому графіку наразі Стамбулу, але треба сказати, що від Катару та Об'єднаних Арабських Еміратів до Стамбулу насправді одна година, півтори години льоту, тому такий візит теоретично можливий, так? Тобто він не передбачатиме великих змін у графіку Дональда Трампа. І треба сказати, що, звісно, той факт, що він анонсував свою присутність у Стамбулі є таким, знаєте, тиском, я думаю, в першу чергу на обох президентів долучитися до переговорів, бути більш активними і почати переговори про мирне врегулювання конфлікту та його можливе вирішення. Звісно, Дональд Трамп зацікавлений бути на цій зустрічі з огляду на те, що він обіцяв і виборцям своїм в Сполучених Штатах Америки, і, звісно, українці багато почули в тому, що він казав про те, що він врегулює конфлікт між Україною та Росією, війну за 24 години часу. Звісно, цього не відбулося наразі, поки що 24 години минуло з часу обрання Дональда Трампа. Війна не закінчилася, але ми бачимо, що Дональд Трамп намагається бути таким активним медіатором, так, у цьому конфлікті, у війні. Він не намагається не брати сторони ні російської, ні української, а бути таким посередником, так, у цих переговорах, щоб забезпечити такий відкритий діалог між обома сторонами наразі.
Тетяно, а як, до речі, Штати реагують на от можливе відновлення прямих переговорів Росії і України і можливу участь Трампа? Бо ми сьогодні, Суспільна студія говорило з колегами з Укрінформу в Туреччині, і в Туреччині просто на перших шпальтах ця тема, тим паче це може відбутися зустріч в Стамбулі, а в Штатах як?
В Штатах це теж активно, звісно, обговорюється. Одна із пріоритетних тем. Треба сказати, що, звісно, тут в Штатах є традиційно два таких кемпи, так, тобто дві точки зору на це. Звісно, з одного боку, більшість американців підтримує зупинення війни, так, і переговори активні між Росією і Україною. Це є така статистика, опитування було проведене, тому, звісно, Дональд Трамп і Республіканська партія зацікавлені у врегулюванні цього конфлікту, зацікавлені брати активну роль у переговорах і таку медіативну, в першу чергу, роль виконувати, так. З іншого боку, звісно, є скептики щодо переговорів конкретно зараз, які кажуть, що це не найкращий час, оскільки санкції економічні тільки почали працювати на Росію, в сенсі того, що вони почали здійснити тиск, так, на Росію, що санкції, в першу чергу економічні, які були запроваджені ще адміністрацією Дональда Трампа, адміністрацією Джо Байдена, вони нарешті почали діяти. Санкції, які стосуються нафти і перевезення її Shadow Fleet, тобто сірим флотом, на які були накладені санкції ось у буквально січні цього року. Так? І отакий тиск, він наразі діє, почав діяти, і щоб Багато експертів економічних, зокрема, кажуть про те, що ці переговори, вони з одного боку, звісно, Росія на них погоджується через цей тиск економічний в першу чергу. З іншого боку, вони стверджують, ці економісти, експерти, в першу чергу говорять про те, що рано ще сідати за стіл переговорів, що Росію ще не дотиснули економічно, що потрібно ще почекати. Є інше, звісно, угрупування експертів, політиків і економічно зацікавлених бізнесменів, які, звісно, хочуть уже з Росією торгувати, хочуть налагоджувати далі чудові стосунки, займатися розробкою видобутку нафти в Арктиці разом з Росією. Так, тобто є така група, звісно, бізнесменів, політиків, які дуже зацікавлені у відновленні торгівлі з Росією, у відновленні стосунків з Росією.
Угу.
Так, тому вони, звісно, зацікавлені у такому швидшому вирішенні конфліктів, знятті санкцій з Росії, щоб продовжувати ці торгові, в
Так.
Угу.
першу чергу, стосунки з Росією.
Дякуємо, Тетяно.
Дякуємо дуже.
Тетяна Козирєва, наша кореспондентка зі Сполучених Штатів.